Після вдалої виїзної гри з одним із лідерів вітчизняної першої ліги Олександрією криворізький «Гірник» повернувся додому в напрочуд гарному настрої. Із позитивними емоціями та, звісно ж, подарунками футболісти та керівники клубу завітали в гості до вихованців 9-ї школи-інтернату.
Здесь у нас воспитываются тоже наши члены клуба, будущие. Вот, участвовали с нами тоже в соревнованиях, показывают неплохие результаты. Надеемся, они у нас продолжат футбольную карьеру. Надеюсь, не последний раз мы посещаем такие учреждения.
Вони приїздили із подарунками і запрошували на матчі. Я так думаю, сьогоднішній день дасть старт, початок такий дружніх стосунків і з «Гірником», з новою командою. І вони будуть укріплюватись. От, з часом ми залюбки будемо приходити на стадіон, от, переглядати матчі, підтримувати наших футболістів. От. Ну, це перше. А друге, спорт номер один у місті, він і спорт номер один і у нашому закладі.
Школа-інтернат №9 добре відома в Кривому Розі кузня спортивних талантів, тож візиту гостей діти очікували із нетерпінням.
Я занимаюсь в школе «Горняк», то мы ну, Кубок города сейчас будем в финал играть 22-го на «Металлурге».
Хотелось бы с ними товарищескую игру сыграть.
Да.
Ну, не сегодня, но как-нибудь.
До уваги гостей була представлена невеличка концертна програма, а завершилася зустріч, як і мріяли діти, на футбольному майданчику. Вони змогли дати гідний бій профі, тож за підсумками гри переможців і переможених не було.